Доброго ранку! Сьогодні 14 лютого 2025 року. Заняття з розвитку мовлення в старшій групі. Тема заняття «Свійські тварини». Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. Будьте уважні! Дітки, подивіться, яку картинку принесла нам Червона шапочка. Як називаються ці тваринки? Так, це собака, правильно. А це індик, це кошенята, а це кріль, кролик, а ось це качка, це собаки, це кішка, це гусак, а це курчата. А як, дітки, назвати одним словом цих всіх тварин? Так, це свійські тварини, правильно. А ось ще Червона шапочка принесла нам загадку. Слухайте її уважно. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цоп-царапки. Хто це такий? Ну, звісно, це усім відома домашня тваринка кіт. Дивіться, яка вона мила. Тут їх дві. Ось подивіться, які вони пухнасті, гарні. Послухайте ще, яку загадку нам принесла дівчинка Червона шапочка. Хто пасеться на лужочку? Товстобокий, наче бочка. Любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте. Ну, звісно, ви знаєте, кому: корові. Саме вона дає молоко. Корова – це надзвичайно цінна для людини тварина, тому що вона дає молоко, і тоді можна з'їсти і сметанку, і кефір випити, і приготувати кашу на молоці, а також є і сир з молока, і улюблений вами йогурт.
Першою людина приручила сміливу і розумну тварину, яка стала оберігати житло і стала людині вірним другом. Ви вже здогадались, тому що ми говорили про диких тварин, і тоді я вам розповідала, кого першим приручила людина. Але все одно нам Червона Шапочка принесла загадку, тож послухайте її. Гавкає, кусає і в дім не пускає. Так, ви відгадуєте дуже гарно такі загадки. Це собака, собака – друг людини. Ось ви бачите мисливські собаки, ось службові собаки, а ось декоративні собаки, які вони гарні, пухнасті, милі. А ось на картинці кого ви бачите? Так, зайці та кролі. Вони дуже схожі, але зайці де, дітки, живуть? Так, вони живуть в дикій природі, а кролі здебільшого живуть біля людини в клітках. А це хто? Так, це кури. А кури що дають, для яку користь для людини? Так, яйця та м'ясо, правильно. А ось ви бачите гарну, велику тварину свійську. Це хто? Так, це коні. Дітки, розкажіть по цій картинці, як піклуються люди про свійських тварин. Давайте розглянемо, мені розповісте. Складаємо речення. Дівчинка годує кішку. Так, правильно. Собака їсть їжу з миски. Свиня їсть їжу з корита. Хлопчик приніс їжу для тварин. Вони добре доглядають за тваринами. А чим би ви могли допомогти дорослим, якщо є у вас вдома якісь тваринки, то як ви допомагаєте батькам доглядати їх? Я впевнена, що ви їх виводите на прогулянку, що ви їх годуєте, даєте їм воду, піклуєтеся про них дуже гарно.
А зараз ми з вами пограємо гру, яка називається «Склади речення за схемою». Ви розглядаєте картинку. Ви пам'ятаєте ось такі схеми. Початок речення і ось кінець речення. Це слова довгі, а ось слово короткі позначається ось такою рискою. Давайте розглянемо, хто тут зображений. Дівчинка несе кульку або дівчинка тримає кульку. Давайте складемо речення за цією картинкою. Діти з'їжджають з, коротке слово, гірки. Зрозуміли, так? Дівчинка зламала руку. Давайте складемо речення за ось цією картинкою, саме тут про свійську тварину, про корову. Корова дає молоко. Так, гарне речення. Давайте розглянемо слідучу картинку. Собака їсть. Бачите, два слова. І коли я зупиняюся, це кінець речення. Дівчинка прокинулась. Давайте складемо за цією картинкою. Дівчинка спить. Бачите, короткі слова з двох слів. Давайте складемо речення про ось цю тваринку, про кішку. Кішка котить клубок. А це що? Так, кораблик. Кораблик пливе в морі. Давайте розглянемо ось цю картину. Бабуся ліпить пиріжки. А що ж оця дівчинка робить? Дівчинка малює сонце. Правильно, мої любі. Давайте розглянемо ще ось ці картинки. Хлопчик несе їжу. А що матуся робить? Матуся готує борщ. А яке ще можна по-іншому скласти речення? Матуся готує суп, так, або матуся готує їжу. Давайте розглянемо цю картинку та також складемо речення. Татусь нарізає хліб.
А зараз я вам пропоную розказати про свійську тваринку за ось такою таблицею. Ми розповідали за цією таблицею, коли ми говорили про диких тварин. А сьогодні я вам пропоную говорити про кроликів. Спочатку ми називаємо це кролики. Хто це? Це кролики. Слідуюча картинка, чим покрито тіло і якого воно кольору. Тіло кролика покрито хутром та має білий колір. Хоча кролики можуть бути інших кольорів. Які частини тіла має кролик? Так, кролик має тіло: голова, тулуб, кінцівки, вуха, носик. Ось так потрібно розповідати про тварин. Як розмовляє, ось ви бачите. Так розмовляє. Кролики можуть шипіти, вони можуть пирхати, а також вони можуть стукати задніми ніжками по клітинці, якщо якась небезпека, або їм хочеться сповістити сусідів по клітинці, то вони б'ють задніми ніжками по клітинці. Що їдять кролі? Кролі їдять моркву, так, капусту, траву, різні злаки та корнеплоди. А де живуть кролики? Так, кролики живуть в клітинках. А як називається дитинча? Кроленя. А яку користь приносять кролі для людини? Так, кролі дають і м'ясо, і хутро, і їх тримають вдома як домашніх улюбленців. А тепер можна за цими картинками скласти описову розповідь. Давайте ще раз послухайте і також складайте таку розповідь. Можете не про кролів, про інших тваринок. Це кріль. Тіло кроля вкрите хутром білого кольору. Тіло складається з голови, тулуба, вух, кінцівок та хвоста. Кролі Б'ють ніжками, шиплять та пирхають. Їдять вони корнеплоди, капусту, моркву, буряк, траву та інші різні злаки. Живуть вони в клітинках. Дитинча кроля – це кроленя. Користь вони приносять людям велику. Це і м'ясо, і хутро, і їх тримають як домашніх улюбленців. А тепер я хочу, щоб ви мені розповіли щось спільного у корови та кози, а також чим вони відрізняють. Давайте спочатку поговоримо щось спільне. Так, обидві дають молоко ще. Живуть поряд з людиною. Обидві свійські тварини, вірно? Обидві їдять траву та сіно. Так, обидві мають роги на голові. Ще по-іншому їх називають дійні. І корову, і козу. А зараз назвіть, які ознаки відрізняють корову від кози. Якщо корова яка? Велика, то протилежне слово до слова велика яке? Мала. Так, велика, мала. Корова яка за зростом? Висока, а коза низька. Шерсть у корови яка? Коротка, а у кози довга. Хвіст у корови який? Довгий, а в кози короткий. Так, дітки, ось так можна розповідати про тварин та порівнювати їх між собою. Ось сонечко таке від мене вам. Дітки, про кого ми сьогодні з вами говорили? Так, про свійських тварин. А чим же вони відрізняються від диких тварин? Так, вони живуть біля людини. Людина піклується про них, любується ними, доглядає, лікує, годує, прибирає.
Тож я впевнена, що ви також, якщо у вас є вдома домашні улюбленці, це може бути і папуга, і кішка, і собака, і маленький хом'ячок або морська свинка, то ви можете допомагати своїм батькам доглядати за ними, нагодувати, дати води попити, погуляти разом з матусею на вулиці з вашим улюбленцем, якщо це собака або кішка. Наше заняття завершується. Я вам кажу до побачення, мої любі друзі. До нової зустрічі! Гарного всім дня!